Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечка. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, подивіться, будь ласка, хто це до нас сьогодні в гості завітав. Хто це? Так, вірно, це рибка. Давайте розглянемо нашу рибку. Що в неї є? Є голова. На голові є очі. Рот, яким хапає їжу. Замість ніг плавці, їх дуже багато. А хвіст, яким рухає і пливе. А де ж наша рибка живе? Так, малята, у воді. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні золоті плавці. Це, малята, акваріум. Малята, на дно акваріума кладуть морську гальку. Це камінці. Вони бувають різної форми, і кулясті, і овальні, різного кольору, і червоні, і жовті, білі. І сьогодні, малята, я пропоную намалювати рибку та зліпити камінці для нашого акваріума, щоб рибки почувалися у ньому зручно та затишно. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пластилін жовтого, червоного та зеленого кольору. Спочатку, малята, ми будемо ліпити камінці для нашого акваріума. Відчіпуємо маленькі шматочки пластиліну від великої грудочки. Ось так. Кладемо на долоньку та катаємо круговими рухами пластилін. І у нас виходить ось така кулька. Ось, малята, скільки багато кульок я зробила. А тепер ми беремо кожну кульку і прикладаємо на дно нашого акваріуму.
Ось які гарні різнокольорові камінці вийшли у мене. А зараз, малята, ми будемо малювати рибку. Для малювання нам потрібна фарба червоного кольору, а також чорного, пензлик. А малювати, малята, ми будемо своєю долонею. Прикладаємо нашу долоню у червону фарбу та робимо відбиток нашої руки. Ось так, малята.
Трошки замалюємо червоною фарбою. А тепер, малята, ми намалюємо чорною фарбою ротик та очі.
Ось і вийшла рибка. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби малюки, а є великі, ось такі. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. Малята, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!